Сесію.
Це для сесії.
Хорошо идем, вот могла и не переносить.
У тебя еще есть время. Или не успеет подъехать мамочки.
Це на следующей сесії уже їх будуть розподіляти ці кошти?
Ні, вони заходять двома траншами.
Не на чергової, а на наступної, ну це буде в кінці десь травня.
Квітень,
Ага. Поэтому надо всім думати.
В двадцятих десь числах буде.
Всі проблемні Вивчити, вивчити, скважини огородити треба.
У Калиновці скважину.
Я вважаю, що ці кошти, що ці кошти треба потратити на благоустрій в кожному селі.
Робити одно.
Кожному селі.
Я розумію, що транспорт надо, надо на зарплату, все надо. Ну, надо трошки притормозити і щось зробити іменно для благоустрія, для сіл. Я розумію, школи, діти, садики.
Іра, це цільові кошти, які якраз йдуть.
Та їх мо- да.
Які
Ні, там воно не написано, тільки що пошкоджено.
Надо ще вообще вияснити.
Та ми все пошкоджено.
Там можуть бути роз'яснення.
Да, і може Куди
Нам ще надійдуть роз'яснення більш розширені, ми може ж розглянемо, куди що є.
Що якщо ми ці деньги не потратимо по тим спискам, що вони розрішають, то вони вернуться назад опять сюди.
Буде очень обидно.
Так аж вони так і напишуть роз'яснення. Що трогать деньги нельзя.
Же могут, если мы неправильно потратить, могут отозвать.
Не отозвать, вони ще
Ну, це не цільове використання буде.
Там потім прокуратура
Далі слабаку ще ручка.
Е, Там казна потім не пропустить нам, що якщо виділила держава там на стульчика, ми купили стол, то от казна не пропустить.
Тобто на чергову сесію ви вже чітко скажете, куди їх можна
Да,
Ні, на
Ні, на чергову ні.
Та, да.
Чергова в п'ятницю.
А що ви не зможете до
Що в п'ятницю знов
А що?
Того, що в нас начальник фінансового відділу у відпустці.
Ми на трасі живемо.
Да. Там на трасі роботи, да?
Да.
То виноградик, то майонезик, то яєчко,
Хто хоче, то заробляє.
то так.
Аліна Сергіївна, треба це питання взяти на контроль.
Може, комісію?
Сьогодні один фінансист у відпустці, завтра ще хтось у відпустці. третій Це надо, ну, це надо так
Ні, ну буде роз'яснення, тоді вже можна взяти комісію.
У нас буде
держати на
контролі.
та, позачергові зміни до бюджету, і там депутатський корпус буде вирішувати.
Бо теж купить мільйонів Якби
Я не кажу вирішувати.
Куди скажуть, туди й направимо.
Треба, на- треба вивчити, ну, роз'яснення.
Ну, ми надамо пропозицію, а там уже ком- як скаже
дождатися.
Ні, так повинно від вас це виходить.
депутатський корпус.
Ви даєте пропозицію.
Я ж говорю, ми надамо пропозицію, а
Та хоча б на цю сесію вже знати, куди їх можна і з якою ціллю їх використати.
ще нема повного роз'яснення.
Роз'яснення.
Багато стояло,
Ще нема повного роз'яснення.
Які деньги дають.
Та що ж немає, ну сказала, що
Це постанова, а там ще буде повністю роз'яснення.
Казала, що
Привет, куда ты идешь?
Куда мы?
Ну, воно ж не може йти в розріз з постановою.
Ні, ну може буде щось розширене.
Постанови самі пояснення.
Едем работать.
Куда?
Михайловну пора.
А, туда, где мы были, где бомбоубежище, да? Да там капец, ну, там помнишь, шла от карнавала.
Ну да.
Там трудно надо будет
Да, да.
Надо полностью
Можна зробити реконструкцію, не треба капітальний ремонт.
Да, да, я имею в виду вырезать большими секциями, менять
Я ж тобі за що я кажу. Не треба, це ж стільки денег сэкономится.
Поточний ремонт.
Да, на поточный ремонт это двести тысяч. Все.
Хорошо.
А двести тысяч не месяц.
Це каждый, подожди, каждый месяц?
Нет, одна, один объект двести тысяч. Вот мы делаем реконструкцию отопления или поточный ремонт отопления двести тысяч.
Слушай, если
Материал отдельно.
А если дешевше?
Если батареи не менять, то
Только на этом объекте. В другом здании можно сделать.
Так надо посчитать, сделать, посчитать.
Це без тендера.
Это без тендера.
Надо посчитать метраж какой, сколько доехать.
двести Ну, я же говорю.
Так я можу взяти здесь сделать на сто девяносто девять тысяч.
Ну,
Молодець. Беремо зразу.
Техпаспорт принести чи бросить? Чтобы вы смотрели, сколько там будет всего. Без проблем.
Не, надо подивитися, надо все прикинуть, потому що подрядчики можуть.
більше нічого.
Я знаю, що таке подрядчик.
Сейчас на сессию пойдем, техпаспорт покажу, где что, смотрите, посчитайте.
Та надо дивитися так, паспорт паспорт, надо дивитися візуально. Все одно прикинуть.
У нас є вже ті, які робили і кинули.
Все равно
Ні, молодці.
А.
Це треба зараз починати, а не починати, коли там вересень.
Я не проти зробити. Хай це буде по зарплаті трошки менше, але воно буде зроблено без тендера.
На шістдесят четверту позачергову сесію селищної ради восьмого скликання з двадцяти шести обраних депутатів прибули п'ятнадцять. Згідно пункту дванадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія ради є повноважною, якщо її в пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради. Наша сесія є повноважною. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії? Дозвольте шістдесят четверту позачергову сесію восьмого скликання оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття.
Козацького роду.
Про тих, хто захистив нас, ми повинні пам'ятати повсякчас. Вшануємо загиблих хвилиною мовчання. Дякую. Для подальшої роботи сесії нам потрібно обрати лічильну комісію в складі трьох депутатів. Пропоную Ксенжик Ірина Дмитрівна, Моторний Микола Миколайович та Єргаєва Світлана Валеріївна. Якщо нема заперечень, прошу, будь ласка, зайняти місця. І секретаріат в складі двох депутатів – це Фільтиноч Наталія Олександрівна та Білячак Марія Васильівна.
Ви сумочку можете просто мою представити.
Та то воно сильно легенько.
Давайте. Можете викинути.
Е, Так. Питання було розглянуто на спільному засіданні постійних комісій. Прошу, будь ласка, затвердити порядок денний поіменним голосуванням.
Про затвердження порядку денного. Безбожний.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Сенджик. За. Моторний.
За.
Храмов.
За.
Марія Васильівна. Сорока.
За.
Запорощенко.
За.
Смирнова.
За.
Наталя Олександрівна. Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Цопа.
За.
Ярославович. п'ятнадцять.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято. Питання порядок денний затверджено.
Порядок денний
Переходимо до розгляду питань порядку денного про внесення змін до бюджету Воскресенської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Безбожний.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Сенджик. За. Моторний.
За.
Храмов.
За.
Білячак. Сорока.
За.
Запорощенко.
За.
Смирнова.
За.
Наталя Олександрівна. Єргаєва.
За.
Цопа.
За.
Аліна Сергіївна.
За.
І Ярославович.
За.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято. Питання порядку денного вичерпано. шістдесят четверта позачергова сесія оголошується закритою.
А разное.
Може, так і п'ятницю.
Самый короткий брак, да? На свадьбу развелся.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую.
Ну, і ніхто.